Робота з таблицями та графічним текстом. У таблиці навчимося об'єднувати клітинки та змінювати напрям тексту. Що ж, поїхали. Я вже відкрила створену табличку ось такого змісту. Стосується вона редагування та форматування тексту. От, якщо ми поглянемо на перші три частинки цієї таблиці, тобто перші три рядки, то ми побачимо, що в них є щось схоже. Зокрема, перший стовпець. Тобто ми могли би один раз написати форматування тексту, об'єднавши перед цим всі ці три клітинки. Як це зробити? Перше, що потрібно зробити, їх виділити, тобто виділити текст, який в них є. Далі відразу відкривається робота з таблицями, бачите? І обираємо ми макет. У цій вкладці є така команда «Об'єднати клітинки». Тиснемо на неї. Що ми побачили? Зміст трьох клітинки об'єдналися, утворилася одна велика клітинка, а зміст трьох клітинок також об'єднався. Забираємо лишнє і маємо одну клітинку з загальним таким її змістом. Як же змінити напрям тексту цієї клітинки? Для чого він може бути потрібний? Для того, щоб зменшити розміри клітинки. Так, часом таке роблять. Отже, виділяємо текст і у цьому ж самому розділі, у цій же самій вкладці «Макет», якщо ми порухаємося направо, то побачимо напрям, є така команда, кнопка «Напрям тексту». Якщо на неї натиснемо, то буде змінюватися напрям. Пробуємо. Трохи не в ту сторону. Пробуємо ще раз. Ось, якраз те, що потрібно. Бачите? І те, що у нас утворилося, ми за рахунок цього можемо трошки ширину цього стовпця зменшити. Давайте спробуємо це зробити. Ось так. І заодно стає більше місця у середньому стовпці. Якщо поглянути на останні два рядочки, то перший стовпець, тобто перші ці дві клітиночки, теж можна об'єднати. Нагадуємо, як це зробити. Виділили, об'єднали, забрали лишнє І змінюємо напрям тексту також. Макет, напрям тексту. Все, зробили це. Тепер навчимося працювати з графічним текстом. Пускаємось нижче і вставляємо графічний текст. Графічний текст – це текст Word Art. Його вставляється за допомогою команди, що знаходиться у вставці. Тоді рухаємося направо і бачимо таку літеру А, яка стоїть на одній нозі. Жартую, звичайно, нахилена. Так? Наводимо стрілочку і бачимо, що нам з'являється підказка «Додати об'єкт Word Art». Тиснемо на трикутничок збоку і відкривається колекція таких різних типів цього об'єкту. Зрештою, не так суттєво, можна відразу обрати той, який подобається, але не так суттєво, який ми обираємо, бо його можна змінювати під наші потреби. Отже, обираємо перший, і відразу з'явився в нас текст, зразочок, який ми давайте змінимо. Напишемо інформатика. Ось. І будемо його змінювати. Як його змінити? Так, ми написали, змінили текст, ввели, який потрібно, забрали курсор, натиснувши на лінію, так, якою виділяється слово. І далі у розділі «Формат» ми можемо змінювати цей графічний текст. По-перше, зафарбувати його іншим кольором. Контур зробити інший. Інший зробити контур. Товщину контуру. Так? Або дуже тоненький, для прикладу. Можемо також змінити, додати такі ефекти, як тінь, так? Тінь, скажімо так. Далі ми можемо в цьому ж меню додати відображення. Ми можемо далі підсвітити іншим кольором. Подивіться, як воно гарно виглядає. Ми можемо змінити рельєф, тобто додати об'ємності, перепрошую, цьому тексту. Наприклад, ось так. Ой, пропало нам меню, це дуже добре. Я продемонструю ще раз, як його відкрити. Якщо поглянути, немає меню формат. Як його повернути? Виділяємо текст і з'являється формат. Далі, що ще можна тут зробити? Можна повернути текст, ось, до прикладу, так. І також можна зробити Дугою його і інші напрямки. Дивіться, ось так. То вже відповідно до потреб. А ще є експрес-стилі, ті, з яких ми розпочинали. Тобто можна його змінити на якийсь інший стиль. Ось так відбувається робота з графічним текстом. Успіхів вам!